Привіт! А, всі знають вислів хліб насущний, а, тому що хліб відіграє в нашому раціоні дуже велике значення. А, я теж вживаю хліб, вживає хліб моя родина, але хліб хлі, хлібу, а, як кажуть росіяни, рознь. А, сьогодні про хліб невеличкий е, пост, невелике відео. Ось що я вам хочу зараз показати. Ось це мука. Мука, щоб ви порівняли, я кидаю муку вищого гатунку. Вона відрізняється дуже сильно по кольору. А ось це мука, мука грубого помолу. Як я роблю муку грубого помолу, зараз я вам покажу. Для цього в мене є ось такий пристрій. Це такий млинок ручний. Він доволі вже старий, це ще радянський зразок. Ціна його чотири рублі сімдесят копійок була. На ньому є ще знак якості, він вже такий трішки, як то кажуть, покоцаний. Був в використанні, на ньому в основному мололи мак, але я його використав по-новому. До речі, на ньому ще можна робити цукрову пудру. Я з нього отримую муку грубого помолу. Приступаю. Ось сюди я засипав зерно. Ось тут є пристрій, за допомогою якого можна регулювати товщину помолу. Зараз я зробив на мінімальний, це буде перший, скажімо так, помол зерна. Я ставлю камеру і починаю молоти. Так, щоб ви бачили все. Ну ось, перший раз я пропустив пшеницю через млинок. Вийшла ось така груба січка. Поламане зерно буквально на, на дві, на три, на чотири частини. Далі я зараз закручу ще краще гвинт. І е, далі буде виходити більш мука е, тоншого помолу. Але я зазвичай пропускаю три-чотири рази. Другий раз зерно знову пропущено через млинок. Уже набагато все краще. Зараз буде третій. Ось мука. Вона взагалі вже майже готова. Далі поступаю наступним чином. Ставлю ситко, в його висипаю і там пересіваю.
Тобто сюди падає вже майже, не майже готова мука, а в ситці залишаються ще грубі частинки зерна. Ось ці грубі частини я знову висипаю в тарілку. І вони знову йдуть на повторно ще раз пропускання через млинок і все. Решта муки я висипаю сюди. Бачите, по кольору відрізняється це саме це, е, оця оболонка зерна. Далі я цю муку всю перемішую. І я ще додаю певну частину муки вищого гатунку. І з цього добра можна вже пекти хліб. Трішки уточню. Можна пекти дуже смачний і дуже корисний хліб. Побачимося.